Дві найбільші профспілки Іспанії оголосили про загальнонаціональний страйк на знак протесту проти політики жорсткої економії уряду. Його проведуть чотирнадцятого листопада. Страйк збігся із мітингами в інших країнах Євросоюзу. Зокрема, завтра транспортний колапс очікують у Бельгії, Греції, Франції, Німеччині та Чехії.
Los recortes no solamente se están produciendo en España, los recortes se están produciendo prácticamente en toda Europa.
Скорочення держвитрат позначилось не тільки на Іспанії, а й усьому Є С.
Por tanto, de ahí la importancia eh, de que toda Europa eh, pues, eh, proteste contra estos recortes.
Саме тому важливо, щоб європейські профспілки об'єднали свої зусилля у спільній меті.
У зв'язку із загальним страйком іспанські авіакомпанії скасували більше ніж половину рейсів. Не працюватиме громадський транспорт і залізниця. У цей день не вийдуть на роботу вчителі, лікарі, держслужбовці та банкіри.
Va a servir de poco.
Я не думаю, що з цього буде якась користь.
Yo creo que esta huelga, yo creo que ya está todo hecho y por mucho que yo creo que esta huelga, yo creo que ya está todo hecho y por mucho que se proteste, no vamos a solucionar nada.
Ледь не щотижня в країні проводяться страйки. Іспанці стільки протестують, однак проблеми не розв'язуються.
Уже дев'ять місяців Мадрид запроваджує економічні реформи. Новими заходами економії іспанський уряд сподівається скоротити держборг на шістдесят п'ять мільярдів євро. Наприкінці червня країна попросила у Є С новий транш у розмірі ста мільярдів євро на рекапіталізацію банківської системи. Також в Іспанії найвищий рівень безробіття в старому світі – майже двадцять п'ять відсотків.